Всім привіт, друзі! З вами Каскай, і сьогодні у нас льодовий та крижаний спуск в G T A п'ять онлайн, а ще й нас чекають там перешкоди. Так, вони там динамічні в нас. І в кінці в нас буде рампа, по якій нам треба буде вистрибнути на ось це коло. Так, друзі, ну що, в принципі, будемо розпочинати. У нас тут є Hyundaiчик, у нас тут є, дивіться, який Мустанг. До речі, цей Мустанг у мене ще не був в відосиках, тому прожимайте за нього вподобаєчку. У нас є от така тачечка, багі, так. Потім у нас є Феррарі, Формула один. До речі, Формула один буде дуже цікаво. У нас є Фордик ось такий, у нас є Феррарі, яку я вже казав, у нас є Мерсик, у нас є Ламборджині, у нас є знову Фордик, але з такими величезними колесами, шипами, Макларен, Мерсик і ось така прикольна тачка. До речі, я чесно не знаю, але це кастомна тачка. Що за тачка, пишіть. Дизайн в неї, до речі, всередині дуже прикольний. Тому, друзі, будемо розпочинати. І нашу першу тачку я хочу щось взяти Hyundai, цей з Red Bull, так? І будемо їхати. три, два, один, let's go. Так, ну, побачимо, чи зможемо вистрибнути ми з рампи і попасти на платформу. Я вже чуть не зафейлив спочатку. Але піде так, ну, сто кілометрів за годину і все. А ні, все нормально. Потрішку розганяється. Так, головне ось ці таймінги ловити. Ой, а тут швидесенько треба проїхати, тому що дуже мало часу дається. Проїжджаю все-таки. Так, тут треба праворуч. А цікаво, дуже встигну я там чи ні? Ліворуч ось тут треба. Так, тут я загальмував, у мене тачку понесло чомусь. У мене тому тачечку понесло. Ні, вирулюю, все нормально. Так, тут знову лівіше, знову проїжджаємо. Дивіться, як тупо міліметри залишаються, ми проїжджаємо. Так, тут треба знову праворуч, так, обережненько. Ой, і тут одразу зараз таймінг ловим. Так, чудесно, прекрасно. Ні! <laughs> Опа. <laughs> Є, є контакт. Але так, ну контакт був чисто в знак оклику, але проїжджаємо. Так, тут максимально швидко треба сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят кілометрів за годину, сто шістдесят шість кілометрів за годину. Фордик Red Bull, тільки не перелети, малесенький. <laughs> Є контакт, Hyundaiчик, Red Bull з першого разу. Друзі, коментуйте відосик, ставте вподобаєчку, будь ласка, і підписуйтесь на канал, не забувайте, тому що зараз ми це зробили. Так, ми вистрибнули Red Bullчиком на цю платформу і переходимо далі. А далі я хочу взяти ось ще щось баги мені. Хочу баги. Побачимо, чи зможемо ми баги перелетіти. А прикиньте, в цьому відосі всі тачки перелетять. Ну, це, звісно, буде прикольно, але ми це побачимо. Так, п'ятдесят кілометрів за годину, нічого собі баги, соточку тільки що показала. Так, тут треба обережненько. Я, до речі, зараз е- гальмую. От дивіться, я гальмую. Я фул гальмо прожимаю, і вона потрішку скидає, але, бачите, не одразу, тому що ну, це ж крижаний спуск, тут дуже слизько. І зараз ми просковзуємо прямо ось тут. По таймінгу, я не знаю, чи от ось тут встигну. Так, встигаю, чудово. І ось тут ми, я трішки щось забуксував. Так, нормально, є, проходимо далі.
Я, ну прикольно, друзі, прикольно, мені подобається. Бачите, більш динамічно я так зробив, і воно вже веселіше, прикольніше і цікавіше, йо-моє. Тому якось так. І ось тут треба теж встигнути. Так, і тут встигаємо. Так, ну проїжджаємо, ну нормас. Е, я хочу якоюсь тачкою максимально зараз швидкість прожати і побачимо, чи зможемо ми пролетіти. Ось це буде реально прикольно. сто шістдесят два, дві, ще сто шістдесят два кілометри за годину, і ми що, перелітаємо баги? Невже? А ну-ка, буксуй! <laughs> Не попадаємо, друзі. Не попадаємо, але десь я бачив, десь я бачив, до речі, друзі, що мені хтось писав, якщо ти доторкаєшся до платформи, зараховуй цю тачку. Але, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зараховувати дійсно такий результат, якщо, наприклад, я доторкнувся, але потім впав, так? Чи зараховувати, що тачка пройшла? Дуже мені буде цікаво почитати коментарі. Так, а ми переходимо до наступної тачечки. Так, друзі, обов'язково це пишіть. А ми сідаємо в Мустанг. До речі, це Мустанг, якщо не помиляюсь. Е, ой-ой-ой, це що, електрокар? Ай, дуже засвітлено, ну дуже засвітлено, але дизайн в нього нормальний такий всередині. Ну піде. Ну що, максимально швидко, друзі, проїжджаємо зараз за Мустангу без гальмів. Взагалі, не кроку назад, тільки вперед і просто зараз божевільну швидкість розганяємо, будь ласка. Ой-ой, який я зараз таймінг ловлю. Але, друзі, маємо те, що маємо. Зараз просто Мустанг, знаєте, кажучи, в молоко. Ну, коротше, не пройшли. Не пройшли ми Мустангом, але хотілося, ну, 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 хотілося всіма тачками, але не вийшло. Ну, я там просто максимально бачила, там швидкість двісті з чимось кілометрів за годину. Оце реально, оце реально було дуже-дуже навіть швидко. А ось цю тачку я хочу взяти. До речі, друзі, пишіть, що це за модель автомобіля, тому що, чесно, я не вдупляю. Так, дивіться, який, до речі, тут дизайн прикольний. А? Йо-моє, ну реально прикольно. Ну, друзі, ну, ну скажіть, дивіться, які, е, яке кермо. Чи назис? Так, поїхали. Ой-ой-ой, це, здається, тачка для драгрейсингу, ні? Ну так, так, вона буксує, ой-ой-ой, у нас проблеми ось тут зараз будуть. Уже на старті могли бути проблеми, але ми впоралися, ми впоралися. Знову, друзі, знову проїжджаємо в міліметрах просто. Так, це для драгрейсингу тачечка. Що вона тут забула на цьому спуску? Скажіть мені, будь ласочка. Так, сто десять! сто десять кілометрів піде. Так, і зараз треба об-, максимально обережненько. Ні! <laughs> Невже, друзі? Невже? Будь ласка, ні. Ну, на жаль, друзі, на жаль, ми теж не проходимо цією тачкою. Хотілось? Ну, не знаю. Чесно, не хотілось би, скоріш за все, тому що, ну, реально вона якась чисто е, буксує, і нафіга вона мені шліфує. Ні, ну це, це, мені не подобається така тачечка. Але, друзі, ну, рандомчик нам ось такі тачки за рандомом, тому я не вирішував, які обирати, які не обирати. Просто підготував для вас тачечки. А що ти не хочеш сідати в цей мерс? Так ти чисто ти постоїш і потім в нього сядеш. А ну, розповідай мені. Ну, не хочу в Мерсика сідати. Опа! А праворуч сів. Прикольний, до речі, Мерсик, друзі.
Так, оп, обережненько, поїхали. Так, ну зараз максимально, максимально кайфово буде, якщо я цим мерсиком вистрибну. На рахунок баги, друзі, не забувайте. Напишіть мені, а що відбулося? Де я? Друзі, що це за фігня? <laughs> А що це за фігня була? Прикольно. А що це за така тачка, я не розумію. А як я там опинився? Ви можете мені, будь ласка, сказати, якщо я е, перестрибнув платформу? Добре, давайте трішки швидше. А, чуєте? А може це тачка, яка, типу, зрозуміло, по стінкам їздить, а? Ви так не думаєте, друзі? Ось я щось так вважаю, це не баг. Мені здається, це не баг, і я перевірю потім цю спробу проїхати по стіні, але ні, ні, це не баг, нормально, ми зараз проско... проскакуємо. І так, в неї колеса якось дуже дивно крутяться, так знаєте, і побачимо, чи реально вона зможе по стіні проїхати, тому що те, що ви зараз побачили, це реально якась крінжатіна, ну це точно не баг. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що відбувається? Боже мій, щось з цією тачкою, вона якась багована в натурі. Говорю, це не баг. Це джі джі. Це тупо джі джі цієї тачечки, але прикольно, друзі. Вона реально файна. Коротше, тут не можна зупинятися на цієї тачці, якщо ти зупинишся, то все. Game over, чисто game over. Опа, проскакуємо. Є контакт тихесенько, молодець, молодець. Ти впораєшся, я вірю в тебе. А ну, якщо ти ще вистрибнеш на платформу, та ти що буде взагалі найсово. Але, друзі, вона навіть не долітає. На жаль, не долітає. Ми чисто ось тако якось падаємо. Ну, на жаль, друзі, на жаль, але я думав те, що реально вона якась, може, по стіні їздить, але ні, це реально забагована якась тачка. Тому ми переходимо до наступної і сідаємо в Макларен. І побачимо, чи Макларен зможе, ні. Друзі, щось я впевнений, дивіться, або перелетить, або, або потрапить на платформу. З, з двох одне якесь, я вам кажу. Реально, реально дуже швидка і реально максимальна швидкість. Максимально зараз їдемо, максимально обережно і максимально треба сейвово це зробити, тому що Макларен, я думаю, впорається з керуванням на цій платформі. Я не знаю, чи я зараз по таймінгу встигаю, друзі, ні, будь ласка. Давайте ще раз Маклареном, будь ласочка, давайте ще раз Маклареном, тому що це якась крінжатіна вийшла тільки що. Так, Макларен, ну реально, я нормально їхав, а та, там трішечки не вистачило, я зачепився і впав. Ну, я не знаю, як так вийшло, я взагалі я встигав. Ну хочете на максимальній швидкості все проїхати, і Макларену даєм другий шанс, і я знову <laughs> чуть не зафейлив, да що ж ти будеш робити? Капот, мінус капот у нас зараз.
Так, ну зараз правіше треба обережненько. Ну ми реально практично, ну не біля фінішу, але десь на, не знаю, ну може на знаку сьомому вилетіли, ну нормас. Так, добре, проїжджаємо, чудово. Давай, давай, будь ласка, будь ласка, давай лівіше, давай, молодець. Так, а тут треба знову вліво, вправо. Тут не треба в мувмінги робити, друзі. Ну, було два шанси Макларен, на жаль. Вона дуже шліфує. Я дуже добре, в принципі, керую тачками, але, друзі, маємо те, що маємо, і вона реально дуже сильно шліфувала. Я її ледь-ледь втримував. Тому, друзі, маємо те, що маємо, переходимо далі, і у нас тут чисто ось такий Форд з такими величезними колесами-шипами. Так, і побачимо, let's go, поїхали. Ну, я не знаю, я не знаю. Нічого не буду казати, друзі. Зараз тільки у нас дві тачечки вискочило на ту платформу. Це Багі і це у нас Red Bullчик Hyundai. Так, сто кілометрів за годину. Ну, в принципі, нормально, нормально йде, але тут треба трішки пришвидшитись, тому що я не хочу зараз об'їжджати. Дуже важка, важка тачка, друзі. Дуже тяжко повертати, і я, скоріш зараз за все... Ні, я не вилітаю, нормас. Я не вилітаю, але я таймінги, я таймінги не втикаю, я дуже сильно таймінги не втикаю, і мені треба ось тут швидесенько дуже вже треба проїжджати, щоб потрапити швидесенько на ось цю платформу. Є контакт, бачите, зловив таймінг, і тепер я можу нормально проїжджати. Зараз треба праворуч, максимально зараз ось тут швидко, і знову праворуч, знову вона їде, а тут ліворуч нам треба. Добре, залишається у нас всього зараз три таких перешкоди. Я думаю, ми впораємося. Якщо зараз не зафейлимо, боже, міліметр залишається. Що ти робиш? Що ти робиш, маленька? Ні. Друзі, на жаль, на жаль, давайте перестрибнемо. Мають тачечки на другий шанс, мають тачки, ну реально. Хотілося перестрибнути, але щось не вийшло. Щось трішечки нам заважало це зробити. Давай бистріше, знак оклику, то йо-моє. Так, ну що, ну треба ось ці таймінги ловити, а щось не сильно це виходить зараз у нас. Ну і тому я й поставив перешкоди, щоб складно було, друзі, а що ви хочете? І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки б ви хотіли б, щоб я мав шанси. Шансів один чи два. Це дуже-дуже, дуже було би офігеть, як актуально. Я знову щось трішки зафейлив. Ні, друзі, без шансів. На жаль. Ні, реально, реально дуже тяжка тачка, і я, на жаль, її не проходжу, і ми просто її ось якось так от в воду, коротше, кидаємо, ну хай собі летить на здоров'я. Так, добре, залишається у нас три тачечки, і ми сідаємо в Lamborghini Huracan. Ну, не знаю, друзі, не знаю, нічого не буду казати, тому що Макларен теж спортивна була, теж найсова тачка, теж прикольна, але ми, на жаль, її не пройшли. І старт зараз в Huracan божевільний. Ось що я вам хочу сказати. Е, ті, що соточку показали, нічого собі. Ну, але е, ось цими тачками, так швидкісними, можна таймінги офігенно ловити. Тобто, ти, тобто ти, ти не переживаєш, що ти десь не встигнеш. Ні, ти встигнеш. Тут головне зараз засейвити тачечку. Є контакт, Lamborghini Huracan піде. Ну і тут, бачите, тут під знаком окликом, до речі, можна так проїжджати. Дивіться, оп, і я проїхав, але ось і забалакався.
Так, нормас. Так, спочатку, поїхали, добре. Так, ну, в цьому відосику по два шанси будемо мати, але щось цей Мустанг не мав два шанси. <laughs> Але, друзі, ну, все, все почалося, коротше, з чого, до речі, почалося? З Макларена. Так, все з Макларена. Макларен, ти всьому винен. З тебе почалися ці два шанси. Так, добре. сто кілометрів піде. Так, щось вона тут пригальмувала, таке відчуття, що коли їдеш по лівій стороні, то вона якось, ну, якось не так швидко їде, як зараз. Опа, бачите, коли щось праворуч їду, то швидше. Ні, коли, знаєте що, друзі, коли я праворуч їду, я тупо вилітаю, це якась тупа діч. Так, у нас всього зараз дві, дві тачки. Я хочу, щоб перелетіло десь чотири тачки, щоб все було просто кру- круто. Але у мене, до речі, у мене не в одному відосику на крижаному спуску не вилітали всі тачечки. А це дуже драйвова тачка, Мерсик. Так, піде. ем джі-шечка, є, набирає. Тому, друзі, маємо те, що маємо. Бачите, щось, не знаю, щось може з льодяним спуском тут. Опа, ні. Це все-таки з тачкою були проблеми. Бачите, вона трішки шліфувала, трішки не пригальмовувала, як треба, тому що, бачите, от, наприклад, я зараз фул гальма прожимаю, от зараз. Бачите, вона нормально не гальмує. сорок-п'ятдесят відміточка на гальмах зупиняється і все. Ну, і тому це крижаний спуск. А які тут гальми, якщо тут слизько? Так, добре, тут проскакуємо, тут я встигну чи не? Ну, давай, давайте ризикнемо. А навіщо я це робив? А навіщо я це робив? Бачите, а ні, сімдесят шістдесят тільки що було. Добре, нам залишається всього одна перешкода після цієї є. І ми зараз будемо, виходить, стрибати на трамплінчик. Так, багато, дуже багато. Треба збавляти швидкість, а тут прибавляти. Друзі, будь ласка, я хочу потрапити на ту платформу. Будь ласка, давай на, на дах впадемо і не вилетимо. Ха, джі джі, друзі, добре, вилітаємо. Давайте так, в цьому відосі, в принципі, будемо це зараховувати. Е, я чекаю вашої думки. Дуже, дуже, дуже сильно чекаю вашої думки, чи зараховувати такі тачки. Ну, бачите, то перелітає, то не долітає, але у нас Red Bullчик чисто впав, чисто приземлився сюди і все найсово. А від вас я чекаю вашу думку, і ми переходимо до Феррарі і побачимо, чи Феррарі зможе пройти цей спуск. Так, поїхали. Феррарка, готова Феррарка. Так, одразу ловимо ось тут таймінг і проїжджаємо чудово. Так, тут треба праворуч. І одразу, до речі, зараз праворуч і тут проскакуємо, тут трішки пригальмувати, трішки подумати. Так, тут, опа, є контакт, лівіше проїхали, тут зараз правіше проїжджаємо, чудово. Так, треба все зважити, щоб все було найсово. Треба трішки тут голову вмикати, куди його правильно повернути і зловити ось цей таймінг. Так, не буду я, чесно, цей, ось як я на Хуракані робив тільки що проїжджав в міліметрах від цього знаку оклику, тому що у нас дійсно вийшли з цим проблеми. Так, ну ми з першого разу, до речі, зараз пройдемо. Я просто відчуваю, тому що впевненість у мене просто зараз в руках. Все, є контакт. Ми проїжджаємо, друзі, але не знаю, чи Ферраркою вистрибну. Не знаю, чи є які шанси. А ну-ка, сто шістдесят шість кілометрів за годину. І невже вона чисто вилетить, друзі?
Це чистюлечка. Ну це чистюлечка, говорю. Ну йо-моє, ну, ну в принципі. Друзі, треба якісь перешкоди сюди поставити, щоб ви тачки не вилітали. Але, друзі, зараховуємо зараз Ферраріку і переходимо далі. Так, щось зробимо. Друзі, давайте так от нафігачимо сюди п'ятнадцять вподобайок, і я реально перероблю цю платформу на більш якісну, на більш прикольну, якщо вам дійсно подобається ця рубрика, тому я максимально очікую від вас, коротше, фідбеку. Так, а ми переходимо далі. Так, ось я дуже-дуже-дуже-дуже хочу Формулу один. Так, Формула один. Хотів, в принципі, Фордик, але потім щось передумав. Так, Формула один – це те, що треба зараз нам. Поїхали. Ох, Формула один. Класно, прикольно, реально прикольно, друзі. Ох, я відчуваю, відчуваю так Формула один. До речі, у неї гальма прикольні. А до, до скільки вона гальмує? тридцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, тридцять, двадцять п'ять. Ось така відміточка на гальмах і все. Більше вона не хоче гальмувати. Ну, а навіщо гальмувати? Не треба гальмувати. Не треба читерити. Так, максимально зараз сейвово їдемо. Так, ловимо. Ну, ой, ось що мені, друзі, подобається. Замітьте, ось ці таймінги. Дивіться, тут зараз там поїхали, і тут зараз ліворуч їде, тут ми зараз праворуч, і там ми теж праворуч, але максимально швидко це треба робити. Ні, я не вірю в це. Це що, джі джі? Це що, джі джі? Другий шанс, друзі. Другий шанс, але я хотів там таймінг спіймати. Ну що ж ти будеш з цим робити? Нічого, ми перестрибуємо. Так, і let's go, поїхали. Так, обережненько. Так, давай проїжджай, будь ласочка. Є контактик. Так, а тут уже ліворуч треба. Так, максимальний full фокус треба зробити, щоб пройти зараз на Формулі один. Тому що я хочу, щоб вона вистрибнула. Будь ласка, будь ласочка, я тебе прошу. Є контакт. Чудово, зараз праворуч їдемо. Так, максимально, друзі, давайте зараз з вами максимально сейвово приїдемо. Це те, що нам зараз потрібно. Я щось... А, це ще й Альфа-Ромео. Формула один Альфа-Ромео. Ого, нормасик, друзі. Так, тут праворуч, повірте, тут праворуч треба. Я вже щось це відчуваю. Тут теж праворуч треба. Я не знаю, чи я там встигати буду, друзі. Не буду встигати, треба ліворуч. Бачите, які міліметри у нас залишаються? Так, тут праворуч і тут зараз праворуч проїжджаємо. Трішки газку прибавити. Є, є контакт, тут теж праворуч, і там зараз ліворуч. Будь ласка, будь ласка, не зачепись! Ой-ой-ой! Як я зараз міліметрі проїжджаю, друзі. Ого, двісті, це забагато, це забагато. сімдесят, сімдесят, падай на дах. Я тебе прошу, падай на дах. Падай на дах. Ха! Ну, Формула один, ну на тій платформі вискочили, друзі, вискочили. Так, у нас зараз на рахунку п'ять автомобілей, але, друзі, Red Bullчик у нас, Hyundaiчик у нас з першого разу пройшов, то, то, тому це найцово. І ось, друзі, залишилась остання наша тачечка, і це в нас Фордик, офігеть. EcoBoost Ford, зараз побачимо, як він впорається з крижаним спуском, а що з ним відбувається? А що з ним відбувається, друзі? Ні, ну це джі джі, це може якийсь баг, в мене там ніяка клавіша не западає, а що це за фігня?
А що це за фігня? А що це за фігня? <laughs> Ні, друзі, це джі джі, коротше, ми зараз рандомчик з вами зробимо цієї тачки, тому що, ну, а навіщо? А навіщо її проходити, якщо, ну, подивіться, що відбувається. Так, рандомно спавнимо зараз з вами якусь то тачечку, ну, ну тільки не гташну, тільки не це. Так, ну ні, це теж не підходить, до речі, але це гташна тачечка, ну, вона не потрібна. Так, ну, може на ці попробувати? О, ну Астон Мартін, ну Астон Мартін була і вже, о, от бешечки, друзі, не було. До речі, яка зараз бешечка на ІСО, поїхали. Блін, а що з, з Фордиком реально? Ну він не підходить, тому що це Фордик драг-рейсингу. Ось що я вам скажу. Як і та тачка, на якій ми реально з першої спроби впали, я думаю, що там навіть другої спроби не потрібно для неї було, тому що реально вона шліфує на цій кризі просто як божевільна. Ну зато бешечка, кабріолет на зв'язочечку. Ой, як мене там підшатує, то ліворуч, то праворуч, але нам зараз треба праворуч. Так, є контакт. Я не знаю, ну потріб... Єсть, потрібно встигати, хотів сказати. Є, ми встигаємо, друзі, є контакт. Зараз трішки лівіше, будь ласка, трішки лівіше, впорайся з цим, є контакт. Є, мені це подобається, тепер правіше, а тепер знову лівіше, є, є, ми проходимо на ісово, друзі. Є, мені це подобається. І невже ми бешечкою з першого разу? Чому, коли я кажу з першого разу? Друзі, чому, коли я кажу з першого разу, то в мене нічого не виходить? Ну, скажіть мені, будь ласка, ну чому так виходить? Хто мені там накаркав, я не розумію. Так, максимально зараз треба швидко тут проїжджати. Ну, і засейвитися треба. Так, максимально, максимально треба зараз зосередитися, щоб, коротше, задовольнити ваші потреби бешечкою. Хто там фанат бешечки? Так, ну повинен кабріолет проходити. Так, тепер ліворуч, а потім... І знову зараз ліворуч. Треба буде ліворуч. Так, бо ми не встигнемо, і зараз треба буде ліворуч. Ось, щось мені це не подобається, треба по центру їхати. Треба реально по центру їхати, тому що це біда. Але у нас є шанс зафейлитись, коли ми по центру їдемо, тому що ми можемо не зловити таймінг, тут треба перескоритись, тут треба пригальмувати. У нас залишається всього дві, дві, дві перешкоди, друзі. Дві всього перешкоди, і тут правіше треба. Будь ласка, прибирайся швидесенько. Є контакт, друзі. Є, бешечка летить. Один, два, три. Ми вилітаємо з рампи під сто шістдесят шість кілометрів за годину. Невже бешечка? Бешечка чисто падає, друзі. Ну це, це повинно було відбутися. Я вітаю, бешечка, let's go, іди ж ти сюди. Є, ми проходимо, друзі, бешечкою, неймовірно. Та й редбульчиком, і хюндайчиком теж пройшли реально чисто. Ну, всіма е, цими тачками, так, що тут стоять, друзі, пишіть, будь ласка, коментарі на рахунок їх. Я всі їх прочитаю, на всі відповім, йо-моє, на всі сердечко поставлю. І, коротше, якось так. Ось такий у нас відосик вийшов, так, в гта п'ять онлайн. Друзі, прожимайте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Каскай. До нових зустрічей. Скоро побачимось.